Вітаю, товариство, ви на каналі «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ», і поруч зі мною ви бачите насамперед координатора робочої групи з питань розробки нормативних актів мережі Руслана Манька і виконавчого директора мережі вільних людей Руслана Рохова. Ми всіх вас вітаємо, друзі, тих, хто доєднається і подивиться цей важливий насамперед для членів мережі етер. Значить, сьогодні в черговій програмі з циклу «Чим живе мережа», яка традиційно виходить щочетверга, ми поговоримо про те, що відбувалося в мережі. Цього тижня лідери керівних органів, тобто мається на увазі, от там я, Руслан, ще був у нас, а, Назар Федорук і Руслан Манько, ми підбивали підсумки року від моменту фактично установчих зборів, які відбулися восьмого
Грудня.
грудня, грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І в вівторок ми говорили про те, що, власне, нам вдалося зробити за цей час і які плани на майбутнє. Також сьогодні лідери на своєму засіданні обговорювали е, правки до проекту про положення про закупівлю, яке ініціювала член спостережної ради Лана Сінічкіна. І, в принципі, е, вирішили, що ці правки мають бути винесені на погодження зі спільнотою. Ну, власне, сьогодні ми про це і говоритимемо.
Ну, трошки не так. Вирішили, що з урахуванням правок Синічкіної вини-, фінальний документ, тому що е, фінальний документ був готовий минулого тижня.
Ну, так, так, документ.
Але в п'ятницю, ну, було домовлено, що до п'ятниці будуть пропозиції. Якщо не буде правок, то ми винесемо на голосування, так проголосували минулого четверга, але правки були, а, і була порівняльна таблиця для того, щоб, ну, проговорити і ухвалити.
От,
Та про це скаже Руслан Миколайович, який був на сьогоднішньому засіданні лідерів. Я з поважної причини не був. Я лише додам наступне, що з-поміж важливих питань на цьому тижні до восьмого числа тривав набір заявок до Комісії з питань безпеки мережі. І от е, станом на е, початок цього ефіру я отримав е, фінальне підтвердження внутрішніх листів, що ми отримали е, три пропозиції, але їх рівно три. Це означає, що голосування не буде, бо немає чотири-п'ять, щоб був конкурс на три позиції. Єдине, що е, до двадцять п'ятого числа, коли я маю е, представити результати, мені, мені по процедурі, яка в нас є, е, потрібно перевірити цих трьох осіб. Е, ось Руслан Миколайович може додати більше. Тобто у нас на, на три позиції три члена мережі, які подали свої кандидатури. Ось, а, а про це поговоримо далі.
Повертатися до підбиття підсумки не будемо. У нас буде розсилочка, де ми надішлемо ще раз посилання на вівторковий ефір. Хто не бачив, з тих, хто буде дивитися це, чи дивиться зараз, чи буде дивитися в записі цей ефір, то, будь ласка, перегляньте. Було дуже цікаво, ми підбили підсумки, що вдалося, як це було, які виклики, що не вдалося, чому не вдалося, які плани, як ми будемо це усувати. Дуже цікаво там і об'ємно. Також ми зробили звіт про те, які там кількість внесків були за попередній період, традиційно, як це ми робимо завжди. Отже, Руслан Миколайович, як кажуть, поверх ваш, the floor is yours. Розкажіть, будь ласка, про питання, яке ви доповідали. Ну, можете в тому числі переглянути таблицю, які були пропозиції, щоб члени мережі розуміли, який робочий процес, що у нас, от, наприклад, згенерувався проект рішення, подали пропозиції, як вони виглядають, як воно обговорюється, щоб всі розуміли.
Мгм.
Ну і е, розкажіть про результати голосування, за що проголосували лідери, яке питання буде винесено в п'ятницю на голосування.
Мгм. Да, доброго вечора всім. Е, На голосування буде винесено, як і було анонсовано, це положення про закупівлю. Воно було готове як фінальна версія варіанту ще два тижні назад у нас, але після того, як було опрацьовано в робочій групі лідерів, а також з документом ознайомилася спостережна рада, от, надійшли пропозиції до вдосконалення цього документу. От, ці пропозиції були опрацьовані, е, внесені зміни до документа. От, і е, щодо самих безпосередньо змін, на які моменти була акцентована увага е, членів спостережної ради. Е, ми додали вимогу те, що в незалежності від того, е, яка проводиться закупівля, а у нас е, закупівлі діляться на е, запит цінових пропозицій, власне тендер, от, і закупівля е, переговорна, тобто коли йде закупівля у природного монополіста або у постачальника, який надає е, певні е, послуги, ну, монопольно. От, на, на кшталт, наприклад, Національного банку, послуги банка ай ді. От. Була запропонована е, наступні перевірки додати для, для зменшення можливих зловживань і безпідставного витрачання коштів. Це перевірка на ознак маніпуляції. Це коли е, в тендерах або в закупівлях можуть приймати участь е, юридичні особи, які дають спеціально, занижують свою ціну в, з метою отримати е, контракт на закупівлю, або е, спеціально занижують е, техні-, або підво-, підганяють свої технічні характеристики на товар для того, щоб відповідати тим вимогам, які є в тендерній документації. Ну і також інші е, моменти, які е, підпадають під ознаку маніпуляцій з умовами закупівлі. Тобто ці ознаки були прописані в нашому документі, поставлено зобов'язання уповноваженої особи з закупівлі, а також з тендерної комісії для перевірки цих ознак. Ознаки викладені безпосередньо в самому документі. Другим елементом перевірки це була перевірка на те, що учасники закупівель, вони чи перебувають ці особи в переліках осіб, до яких застосовані санкції відповідно до чинного законодавства, чи не притягувалися відповідальності за корупційні діяння, а також щодо наявності ознак шахрайських дій. От. Всі ці елементи можна перевірити. Ми прописували ці елементи в своєму положенні щодо перевірки членів та для доступу до інформації з обмеженим доступом.
В положенні про перевірку.
От, там у нас прописано... Що, Руслана?
В положенні про перевірку.
Да, в положенні про перевірку, так, да. От, ми там у нас були прописані безпосередньо е, відкриті джерела, з яких перевіряється ця інформація, як сайти НАЗК, сайти, е, е, санкційні списки і все таке інше. Тобто цей елемент добавлений теж в положення, прописано безпосередньо джерела, за якими можна перевірити цю інформацію. От, і також це добавлено в безпосередні обов'язки особи уповноваженої закупівлі та тендерної комісії. От, як, також, якщо такі ознаки, ознаки е, дроблення або ознаки корупційних діянь будуть встановлені під час вивчення тендерних пропозицій учасників, то така пропозиція обов'язково підлягає відхиленню. А також у випадках, якщо, наприклад, все ж таки не було встановлено цей факт на час розкриття тендерних пропозицій і все-таки е, був визначений учасник переможцем, але вже після того, як торги відбулися і учасник визнаний переможцем, і такі ознаки і факти будуть встановлені, от, то такий тендер тоді визнається таким, що не відбувся, і е, проводиться заново, і відхиляється пропозиція цього учасника. Тобто ці всі елементи були добавлені до нашого положення у відповідні розділи, і документ набув вже фінального висновку. Для того, щоб наочно побачити, в які саме норми були добавлені до документу, в який саме розділ, є підготовлена відповідна порівняльна таблиця з редакцією, яка була прийнята і проголосована учасниками нашої мережі, і з тими пропозиціями, які планується додати. Воно все наочно, достатньо зрозуміло, і можна з ними ознайомитись і прийняти рішення щодо їх погодження. От. Ця табличка була винесена на обговорення на лідерську групу. Лідери ознайомились, підтримали цю пропозицію, прийняли рішення винести на схвалення мережі цей документ. От в, в тому порядку, який у нас застосовується, це в п'ятницю вечором до кінця в неділі. О, так що, да, да, да.
Неділю, до двадцять першого. Варто зауважити, що це, це, це те, що додавалось цього тижня з ініціативи Лани Сінічкіної. А, минулого тижня також ми вносили зміни, бо Руслан Миколайович сказав, що вже два тижні рішення готове. Перше базове рішення було готове. А, минулого тижня самі чл-, лідери до-, добавили істотну умову. Істотна умова була перевірка членів, перевірка а, учасників е, закупівель на, особливо, якщо це тендерна пе-, на пов'язаність.
А, пов'язаність і афільованість.
Та. Тобто, якщо в них є спільні, спільні бенефіціари або людина, наприклад, фіндір і там, і там, ну, що говорить, що це якась агломерація організацій, а, і вони просто вийшли, щоб був, щоб виграти тендер там кількома суб'єктами.
На пов'язаність і афільованість.
І задача перевіряти. Це ще минулого тижня, а от те, що Руслан Миколайович розповів, це те, що е, сьогодні проголосували на, на пропозиції пані Лани. Таким чином, фактично буде висунути на голосування кінцева редакція документу з урахуванням пропозицій минулотижневих від лідерів, плюс спостережної ради, які є. Таким чином, у нас буде фінальний текст, який ви кожен отримуєте в розсилку, а також отримуєте можливість його прочитати на жовтий надпис назви документу в розділі голосування, коли голосування розпочнеться у п'ятницю. Тож, у нас виходить, ми доповіли про те, що, про що був ефір у вівторок, ми доповіли, що був там звіт за тиждень, ми доповіли вам про те, що є три заявки на конкурсну комісію, і тепер ці три особи будуть перевірені на предмет відповідності оголошенню. А ми вам доповіли про те, що у нас є проект рішення, який висунутий проводом лідерів сьогодні на погодження лідерів на голо-, шляхом голосування, яке розпочнеться завтра з двадцятої нуль нуль до неділі двадцятої нуль нуль. А, і тепер до Георгія Чайкіна. Скажіть нам, шановний пане ведучий, автор е, на телеграм-каналу «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ», ютуб-каналу.
Телеграм-каналу, ютуб-каналу, да. Що сказати?
А такий також є, такий є, я бачив, я бачив.
Є такі, та, та, та.
Та.
Що вам сказати?
Ось, а, чи в нас ще є там щось в порядку денному, і чи є щось додати, перш ніж ми прийдемо до питань?
Нічого. Нічого у нас немає більше в порядку денного. Насправді, е, ну що, рутинна робота і підсумок минул, за минулий е, рік у нас відбувся. Е, всі працюють за, за розкладом. Як ми бачимо, Богу дякуючи, в спостережній раді є Лана Сінічкіна, яка здатна побачити те, що ми всі не ма-, не можемо побачити, і потім здатна дотиснути до ухвалення правильного рішення. Я сподіваюся, що спільнота підтримує голосами такі зміни, які вона запропонувала, і ми будемо мати документ, яким будемо в подальшому керуватися. В мене питань більше немає. Якщо у вас є якісь питання, давайте ставити їх.
Я, я би сказав е, уточнення, тому що Ці зміни голосувалися в нас лідерським проводом, тому що ми ще минулого разу винесли це рішення на голосування.
І
Якщо не буде правок, є правки, ми їх проголосували, погоджувати спільнота не буде порівняння таблиці, спільнота буде погоджувати повне положення, тому що ми його ще не голосували. А ось, та, та, та.
Да, понятно, ми ж попереджали про це.
Тому, оскільки в нас було минулого ефіру, ми говорили про те, що ми можемо висунути, якщо не буде правок, але вони з'явилися. Традиційно Лана Синічкіна ретельно з олівцем все вичитала і поліпшила документ. Дуже приємно. Це говорить про те, що члени спостережної ради в сфері своєї компетенції дуже відповідально ставляться, і там, де стосується їх питань, вони вносять пропозиції, бо це їм важливо. Ми погоджуємося.
От наш брат, наш брат по зброї і один з батьків-засновників мережі Веніамін Тимошенко прокоментував: рутинна бюрократія, яка закладає зрозумілий та прозорий сценарій на майбутнє. Ну, нема чого додати, все правильно.
Totally agree.
Та, тобто ми абсолютно з вами погоджуємось, пані, пане Веніаміне. Друзі, в мене є така пропозиція. Дивіться, ставити рекорди. Рекорди не тільки в збільшенні мережі, а й рекорди в, в, в чотирнадцять хвилин.
Давайте. чотирнадцять хвилин.
Якщо ми вкладемося в п'ятнадцять хвилин, це буде наш особистий рекорд. І, в принципі, більше нам нема чого повідомити.
Я вважаю, що, що це фантастично.
Якщо так, то я...
Я лиш, лише додам, що це таки буде анонс, підіб'ємо підсумки потім, що в суботу буде зустріч, а, презентація мережі в Коломиї. Ось, а наступний тиждень зберемо лідерів а, а, мережі очно, перше засідання не онлайн, а очно, а, стратсесія, плани, задачі, а, мобілізація, навчання, все, все разом. От, прийшов час до великого забігу.
Окей, і тоді великий забіг розпочнеться з нашого п'ятнадцяти секунд, п'ятнадцятихвилинного відео у вівторок. Друзі, дякуємо за вітання зі Львова, дякуємо всім, хто подивиться потім запису. Побачимось у наступного вівторка, а з усіма іншими, з ким на зв'язку, спишемо зв'язку.
Все.
Все, навзаєм.
Гарної, спокійної ночі усім.
Так, знову.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.